Кентавр нашого часу – людина, яка зрослася з автомобілем, помітив якось Павло Шарп. Проте ми зрослися з усіма колісними душею. Тож починаємо вашу улюблену програму в ефірі «Автодруг». Тож поїхали! На Донбасі дорожні знаки зможуть здалеку бачити пішоходів і маякувати водіям. Тут незабаром з'являться розумні пішохідні переходи. Згідно з ідеєю комунальників, на найбільш аварійних ділянках дорожні знаки обладнають спеціальними маячками, які будуть загорятися при появі людей. Ідею розумних дорожніх знаків підглянули в європейських країнах. Там подібна система допомогла значно знизити кількість аварій з пішоходами. Світлодіодні маячки над знаками абсолютно не сліплять водіїв. Наявність людей на переході система визначить автоматично за допомогою спеціальних віддалених датчиків. Самі маячки будуть працювати від сонячних батарей. Це дозволить абсолютно не витрачатися на електроенергію, пояснюють тутешні комунальники. Вчені винайшли ремені безпеки, які самі відстібаються у воді. Голландська компанія Fijian T M L S, схоже, вирішила проблему ременів безпеки, які в деяких випадках стають справжніми вбивцями. Наприклад, якщо автомобіль потрапляє у воду, багато людей не в змозі самі відстебнути ремінь, аби вивільнитися. Лише у С Ш А щороку таким чином гине до чотирьохсот осіб. У більшості випадків люди в панічному стані не встигають вчасно зняти з себе ремінь. Пристрій, покликаний рятувати життя, стає смертельною пасткою. Вчені з Нідерландів винайшли ремені безпеки, які самі відстібаються, якщо на них потрапляє вода. Це дозволить людям, які знаходяться усередині автомобіля, вчасно позбутися ременів і вибратися з автомобіля, що занурюється під воду. Конструкція ременя безпеки нічим не відрізняється від звичних. Принцип роботи ременя дуже простий, як і все геніальне. У механізмі засувки закріплений невеликий картридж із сіллю, який дуже швидко просочується водою. Коли сіль втрачає свою міцність, замки автоматично розкриваються, вивільняючи всіх пасажирів і водія машини. Винахід передбачає також заміну картриджа раз на кілька років, щоб сіль, що міститься в ньому, не втратила своїх основних характеристик. Розробка може стати в нагоді не тільки в автомобільній сфері, але й в інших випадках. Оснащення такими механізмами дитячих крісел може врятувати не одну дитину, якщо автомобіль занурюється у воду.
Майже як у Бетмобілі створено мотоцикл зі сферичними колесами. Машина отримала назву Spherical Drive System. На перший погляд вона нагадує мотоцикл, хоча насправді це щось суттєво більше, тому що замість традиційних коліс тут встановлені великі сфери. Сфери, що замінюють колеса, приводяться в рух особливим фрикційним механізмом, на який подається зусилля від трьох роторів зі зміщеним центром ваги. А на функціональному рівні використання сферичних коліс пропонує водієві як мінімум одну велику вигоду. Це маневреність, що очевидно, адже у сфери в своїх пазах можуть обертатися в будь-який бік – вперед, назад, вліво або вправо, чи навіть у протилежному напрямку, для того, щоб розвертатися на місці. Сфери виготовлені з максимально міцних, але легких матеріалів. Тут використані вуглецеве волокно і фіберглас, а також покриття з промислової гуми, що пом'якшує хід. На даний момент збірка прототипу Spherical Drive System ще не завершена. Молоді інженери працюють також над вдосконаленням програмної частини, адже байк підтримує рівновагу за допомогою гіроскопів, як електричний скутер Segway. Не виключено, що коли-небудь даний проект перетвориться в щось більше, і подібні байки надійдуть у серійне виробництво. Автомобіль, що працює на повітрі – фантастика? Ні, реальність. У той час, як світові автовиробники експериментують з альтернативними видами палива, такими як водень, біодизель та стиснений природний газ, індійська компанія Tata представила свій варіант автомобіля, що працює на альтернативному джерелі енергії – повітрі. У якості палива запропоновано використати стиснене повітря. AirPod може рухатися зі швидкістю від сорока п'яти до сімдесяти кілометрів на годину. Зарядка автомобіля повітрям відбувається через зарядну станцію. А цікавою особливістю автомобіля є можливість заряджання під час гальмування. Концепт-кар був представлений у кінці дві тисячі одинадцятого року. У травні цього року відповідний двигун був успішно протестований на двох машинах Tata, що дозволило двом компаніям ем ді ай з Люксембургу і Tata задуматись про серійний випуск автомобіля. Якщо неподалік відбулося серйозне загоряння, то повз вас неминуче пронесеться велика червона вантажна машина. Принаймні, здебільшого у людей виникають саме такі асоціації. Саме таку картину і очікував побачити один канадський користувач YouTube, коли почув звуки сирени, що наближається. Тим не менш, перед ним намалювалася вельми комічна картина – пожежна бригада ліліпутів на абсолютно легальній пожежній вантажівці. Цікаво, а чи вистачить їм води, щоб загасити кинуту на асфальт сигарету?
Хоч дощ, хоч сніг, ремонт черкаських доріг закінчити планують у другій половині лютого. Черкаські комунальники запевняють, за новітніми технологіями асфальтувати дороги можна навіть при низьких температурах, щоправда, невеликих. Для цього використовуються спеціальні хімічні речовини. За такою технологією будувалися основні магістралі України. Втім, автовласники сумніваються, що нове дорожнє покриття не зійде навесні разом зі снігом.
Черкасець Роман – власник вже не нового «Опеля». Свій автомобіль хлопцеві доводиться ремонтувати здебільшого через розбиті дороги. Надія поїздити відмінним дорожнім покриттям зникла, як тільки в ньому з'явились перші ями.
Дороги прекрасні. Прекрасні. Так як їх робили, то вони, мабуть, на те заслуговують.
До весни доживуть дороги?
Я сумніваюся. Ще два сніга зойде. <laughs> Я сумніваюся, що дороги залишать.
На перехресті вулиць Котовського-Гоголя настрій водіям псують численні ямки. Чому вони з'являються на новому дорожньому покритті, знає директор комунального підприємства «Челуаш», яке опікується черкаськими дорогами.
Ну, бачите, ні- ніяких вообще взагалі нема ні ямок. Ні. Е, На Котовського, але ж там шар не постелили ще ЩМА. Постелили це вирівнюючий асфальтний шар ЩМА, він ще клався. І роботи там на Котовського взагалі не закінчені. Там ще е, працюємо з водовідведенням, профіль бордюр ще ремонтуємо, тому що ще рано зрівнювати цю вулицю.
Незначні опади на якість асфальту не впливають, запевняють спеціалісти. Сучасні технології дозволяють працювати взимку навіть при мінусових температурах.
Є нові технології. Ми бачимо, е, ну, з Ні- з Німеччини завезли е, спеціальна техніка, яка прогріває цей асфальт і ложиться цей слой ЩМА. Е, ну, Я тільки за, щоб ми заклали ті вирівнюючі слої, що у нас ще не закладені, заложили ще щемашним слоєм.
Здебільшого проблеми виникають на тих ділянках, де цього року робили ямковий ремонт, наголошує міський голова Черкас Сергій Одарич. Найчастіше руйнується не сама латка, а прилеглий до нього асфальт, тому претензій до підрядника не може бути. Інша річ, коли дорога нова.
В ті дні, коли дозволяє нам погода, продовжуємо асфальтування доріг. Я підкреслюю, роботи виконуються на страх і ризик підрядника. Роботи будуть прийняті пізніше, після завершення зимового періоду. От така домовленість є з виконавцем робіт.
Міська влада зауважує, якість виконаних робіт спершу має випробувати час. У випадку виявлення недоліків підрядник перероблятиме дорогу власним коштом.
Сердючка купила Rolls-Royce Mercury. Форд піклується про чотириколісника минулого сторіччя. Автівки, як і люди, залишають свої сліди в історії. Мова про легендарних. Далі.
Новогодняя ночь, а я без шампанского.
Андрій Данилко, більш відомий як Вєрка Сердючка, зірка української сцени, на аукціоні в Бірмінгемі придбала легендарний Rolls-Royce Фредді Меркурі. Єдиний автомобіль, на якому лідер групи Queen їздив практично до своєї смерті. На торги легендарне авто виставила сестра Меркурі, до якої Rolls-Royce потрапив після смерті співака. Всі ці роки жінка зберігала машину практично в первісному стані. У бардачку досі збереглася упаковка серветок Фредді, які його сім'я так і не наважилася прибрати після смерті співака. Останній раз автомобіль експлуатувався в дві тисячі другому році під час прем'єри мюзиклу «We Will Rock You». З тих пір на його одометрі так і залишилося близько ста тисяч кілометрів пробігу. Яку ціну в результаті Сердючці довелося викласти за автомобіль, представники артиста не розкривають. Називають лише стартову вартість лота від дев'яти до дванадцяти тисяч фунтів стерлінгів. Це приблизно півтора мільйона євро. Однак у британських таблоїдах, які висвітлювали торги, кінцеву суму, за яку був проданий автомобіль, приховувати не стали – сімдесят чотири тисячі фунтів стерлінгів. У компанії Ford відбулася подія прямо-таки вселенського масштабу. Найважливіша частина спадщини Ford Motor Company знову вдома. Модель A, вироблена у тисяча дев'ятсот третьому році, була придбана Білом Фордом, правнуком Генрі, на одному з аукціонів. Сама по собі Model A примітна тим, що саме з неї в тисяча дев'ятсот третьому році почалося виробництво автомобілів компанії Ford. Автомобіль, який викупив правнук засновника, взагалі відіграв ключову роль в історії компанії. Ходять чутки, що в липні тисяча дев'ятсот третього року Генрі Форд зіткнувся з непростою ситуацією. Залишок коштів компанії налічував менше двохсот п'ятдесяти доларів. Проте один чотириколісник таки потрапив до рук Білу Форду, найстаріший представник модельного ряду Ford з червоними лакованими боками, восьмисильною силовою установкою, триступінчастою планетарною передачею і порядковим номером три. Вважається, що придбаний Білом Фордом автомобіль єдиний збережений до наших днів Model A, проданий у липні тисяча дев'ятсот третього року. Дуже символічно, що ця ключова частина спадщини Форд повертається у сім'ю саме зараз, напередодні святкування сто п'ятдесятиріччя з дня народження мого прадіда Генрі Форда. Він жив ідеєю поліпшити життя людей, зробивши автомобіль доступним для будь-якої сім'ї, розповів Білл Форд. Його мета – виробляти надійні та якісні автомобілі за доступною ціною досі актуальна і визначає наше бачення бізнесу.
Спадкоємець британського престолу принц Чарльз у дві тисячі восьмому році перевів весь свій автопарк на біодизельне паливо. Тепер майже всі його машини працюють на паливі, одержаному з переробленого масла для приготування їжі, тобто звичайній олії. Ще один автомобіль Астон Мартін тисяча дев'ятсот сімдесятого року випуску, подарований йому королевою на двадцятиодноріччя, працює на біопаливі з вина. Однак дорікнути принцу Чарльзу за марнотратство важко. Для переробки беруть тільки те вино, яке вироблено англійськими виноробами і яке не входить у встановлений Євросоюзом ліміт. Переходячи через дорогу, дивіться не на світлофор, а на машини. Світлофори ще нікого не збивали, кажуть бувалі пішоходи. Ми прощаємося з вами, проте лише до наступного тижня. Не забувайте, без машини як без рук, подивися, Автодруг. Бувайте!